Сергій Політило, головний тренер футбольного клубу Л Н З Ю дев'ятнадцять. Сергій Олегович, будь ласка, по ваш коментар по сьогоднішній грі.
І коментувати даже не знаю, тому що ігра цікава для вболівальників так точно, тому що такий рахунок, якби <laughs> сім п'ять не кожну ігру грають. Звичайно, дуже багато помилок з нашої сторони, тому що нашу команду тільки коментую. Ну, будемо старатися виправляти і рухатися далі.
Сергій Олегович, ви зовсім нещодавно ще були досить успішним гравцем, грали і у клубах Української прем'єр-ліги, Олімпік Донецьк, Чорноморець Одеса, Дніпро, Волинь, грали у Казахстані за Окжетпес, в Турції, за, в, Ту, в, Ту, в Турції, так, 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 все грали за Ана, Анадир Спор, а, Адана Спор, Адана Спорт, Адана Спор.
<laughs> Все, ви підготувались добре. <laughs> Адана
Зараз ви досить, скажімо, успішний, молодий, тридцять шість років тренер в Л Н З. Скажіть, будь ласка, як вам взагалі структура Л Н З?
Та все на вищому рівні, тому що все подобається, база, президент старається для команди, я кажу, в такий час так тримати команду, да, і вкладувати це дуже багато коштує, тому що, я ж кажу, в такий час, коли йде війна, і віддавати стільки для футболу, і любити так футбол, це дорого коштує.
Сьогодні для ваших хлопців, крім того, що ну, був цікав, цікавий матч, я надіюся, надіюся, що гра з Шевченковим краєм теж корисна для вас. Хлопці сьогодні, мабуть, багато перший раз побували в Лебедині, побачили, звідки пішла славна історія футбольного клубу Л Н З Черкаси. Це саме Лебедин, це є батьківщина, поруч Лебединський насінневий завод.
Так, так.
Можливо, можливо, не, не всі хлопці знають, що таке Л Н З, що, що це саме Лебединський завод, і це батьківщина футбольного клубу Л Н З, звідки, звідси тут Л Н З стартував в чемпіонаті області, чемпіонаті по аматорам.
Пішло, да.
Тобто, скажіть, будь ласка, сьогодні так, так, так сталося, що саме Л Н З, Л Н З Ю дев'ятнадцять, ви пропускаєте тур, і саме хлопці більшість грали з Л Н З Ю дев'ятнадцять, так?
Да, да. Так, так.
Тобто для них це теж була така своєрідна практика.
Да, це дуже корисна практика для нас грати, як то кажуть, проти старших, да, хлопців, тому що набиваються, да, шишки набивають і якби самі стають трошки мужнішими.
Угу.
Тому це для нас дуже корисна була практика.
Ще питання по, так як з Звенигородського району, саме з міста Багачеве, у вас в команді грає гравець Назар Дудник. Сьогодні сидів батько, вболівав за нього. І як, як він вам?
Подобається, дуже перспективний гравець, молодий ще, ну нічого, старається. Сьогодні і забив, і давав.
Так, да. Сергій Олегович, е, дякуємо вам за інтерв'ю. Вам особисто е, розвитку на тренерській ниві, щоб ви, щоб ви і ва- ваші хлопці, це, це було майбутнє Л Н З вже в українській прем'єр-ли- прем'єр- прем'єр-лізі, щоб вам перемог, будемо вболівати за вас.
Да, дякую. Дякую. Дякую вам дуже.
Всього найкращого.
Да, дякую.